Тернополянка Таїсія Єлісєєва посіла перше місце на чемпіонаті України з бодібілдингу у категорії фітнес-бікіні юніорки сто шістдесят три плюс. Загалом атлетичним спортом займається чотири роки, та це одні із перших змагань дівчини у цьому виді спорту. Ще змалку, розповідає Таїсія, займалася танцями, тому спортивний дух у неї був завжди присутній. Коли виросла, вступила до одного із навчальних закладів Тернополя, та спорт не залишила, пішла у тренажерний зал, аби підкоригувати фігуру. Там плідно працювала і результат не забарився. Згодом вирішила спробувати себе у змаганнях бодібілдерів. Спочатку взяла участь на чемпіонаті Львівської області, а через два тижні – чемпіонат України в Одесі, який організувала федерація ай еф бі бі.
Найважче вже було ближче до самих змагань, бо це вже було два тренування в день, це було ранкове кардіо і вечором силова тренування.
Загалом підготовка до таких серйозних змагань тривала шість місяців, та витримати весь підготовчий процес було досить легко, адже завжди підтримували рідні, близькі та особистий тренер. Інтенсивні тренування – не привід відмовлятися від роботи і навчання, каже спортсменка. Щодо самих змагань, то тут важливо не лише накачати м'язи. Судді беруть до уваги пропорційність атлета, харизматичність та вміння продемонструвати себе. Тому навіть правильно позувати Таїсія вчилася перед дзеркалом.
Якщо для здоров'я, я себе стала тільки краще почувати. От, самі тренування, от дієта, з дієтою я себе дуже класно почуваю. Немає ніякої ні тяжкості, нічого. Хоча їм шість разів в день, кожних три години.
Наразі чемпіонка відпочиває від тренувань та уже зовсім скоро знову повернеться до звичного графіку життя. І весною, можливо, знову візьме участь у наступних змаганнях бодібілдерів.